Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Дітки, сьогодні ми будемо з вами малювати. Але що ми будемо з вами малювати, пропоную відгадати загадку. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочиває. Ні, це не кішка. Це? Так, це сова. Дітки, сьогодні будемо з вами робити ось таку сову. Як ви вже бачите, це не звичайна сова, а виконана вона в нетрадиційній техніці. Ми вже з вами в такій техніці малювали. Але щоб розпочати нашу роботу, ми підготуємо наші пальчики, а потім поглянемо, як же ж її робити.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
І так, я зараз вам покажу, як ми будемо робити нашу сову. Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, пензлик, вушна паличка, вода, звісно, і гуаш. Гуаш такого кольору, як червоного кольору, темно-коричневого кольору, білого, світло-коричневого та чорний. Спочатку ми з вами розфарбуємо нашу долоньку світло-коричневою фарбою. Розфарбовуємо всю долоньку, змащуємо і гуашшю, і водою. Добавляємо чуть більше води, бо тоді у нас не вийде відбиток. І так, і робимо відбиток. Повертаємо ось таким чином нашу руку та притискаємо до паперу.
Ось так. І пропоную піти помити нашу долоньку перед тим, як продовжити роботу. Тепер беремо темно-коричневий колір. Поки наша рука, відбиток нашої руки сохне, ми намалюємо гілочку, на якій вона сидить. Мочимо фарбу та малюємо гілочку. І також намалюємо стовбур дерева. Також ми домалюємо ось тут гілочку, що від дерева виходить. Беремо білу фарбу та змазуємо білою фарбою наш великий палець. Ось так. Лише краєчок нашого пальчика. І робимо відбиток на наші долоньки. Це будуть оченятка. Ось так. І знову. І поруч. Ось. Пропоную теж піти помити руку. Поки сохнуть наші оченятка, ми намалюємо клювик та лапки. Беремо червону фарбу та малюємо внизу між оченятами клювик. І також домалюємо лапки, що він сидить на гілочці. А тепер чорною фарбою ми домалюємо наші очі. Беремо вушну паличку та робимо цяточки на наших очах. Одна цяточка, друга цяточка.
Ось так. Іншу сторону нашої палички ми використаємо як сніг. Домалюємо нашій сові, що навколо неї падає сніг. Вмочуємо в білу фарбу та робимо такі точечки, що падає сніг. І також домалюємо снігові замети на наших гілочках. Що такий снігопад падає, що навіть залишається на гілочках. Дітки, погляньте, яка гарна робота в нас вийшла. Я ще хочу вам запропонувати, що можна намалювати дві сови вверху та знизу. Але моя долонька сильно велика, і в мене цього не вийшло. Але у вас вийде. У мене мама сова, а у вас совенятка. Тож я буду чекати і ваших робіт. Дякую вам за увагу. До побачення!